Вітаю вас на каналі Defence Ukraine. І сьогодні ми будемо розглядати канадський сухпайок разом з представником мілітаристичного руху 761 з позивним Зерг.
Spent time sitting in it.
І так, сухпай в нас представлений ось в такому варіанті упаковки. Наскільки я розумію, він вакуумний і з застібкою. Тобто його можна використовувати ще другий раз, потім для якихось потреб. А, подивись.
Охуеть.
Ну, упаковка, мені здається, нічого.
Полиэтилен. Вот на пенис похоже, кстати. Не, ну он вакуумный, по идее.
Та, це застібка, тобто його можна розпакувати швидко.
Да. Ну, можно туда мусор скинуть потом весь.
Та, можна прибрати потім за собою. Ми ж боремося за екологію. Тому розпаковуємо. В нас тут сьогодні квасоля та сосиски.
Так, сосисочки.
Да, у нас отака застібка, тобто пакет можна другий раз використовувати.
Фу, он уже воняет нахуй что-то.
Ой, його дірібанить.
<coughs> Такая чисто пластмассовый завод.
Ну він такий об'ємний, подиви, тут багато є.
Ебать, Нескафе 3 в одном.
Так, вакуумна упаковка. Я гадаю, що він такий об'ємний сухпай. Порівняно з китайським, він дуже об'ємний. Давай роздивимося, що тут є взагалі. У нас є серветка, яка розбухає в воді.
И ты думаешь? Она с клевером, кстати, гля.
Так, канадська. Так. Тік-так. Навіть тік-так тут є. Кава. Серветки. Непогана виделка, ложка.
Ты как бабушка в туалете дает.
Так, це, напевно, квасоля. Це енергетичний батончик 65 грам. Напевно, якийсь соус. Давай сірники є.
А, ну да, подожди.
Тобто, для того, щоб розігріти їжу. Напевно.
Это паста ореховая, походу.
Давай відчиняти, відкривати. Так, давай відкривати і. О, і соус табаско навіть є.
О, вот это чина.
І пакет для.
Воды.
Так, для напоїв. Робити собі напій. У нас є булочка для гамбургеру.
Ага, да и?
Для того, щоб волога не збиралася, ще пакетик. Так, булка.
Бля, какая-то она подозрительная. А ну.
Ні.
Честно, американский хлеб получше на вкус.
Да.
Да, вот это... Бля, во-первых, носками воняет, пиздец.
Ну,
Ты не слышишь?
не знаю, мені не тхне.
Или это, может, это мои?
Як і китайська булочка, кекси тхнули.
<laughs> Но я ее попробовал, она на вкус.
Це може з-за того, що вони довгого зберігання. Так, булочку ми відкрили. Так, у нас є ніж варвар для інших пакетів. Можеш подивитись.
Дай посмотрю. Нихуёвый. Ну, блядь, прикольно.
Так, відчиняємо з тобою, відкриваємо
Да.
самий великий пакет.
Давайте я острой частью дам.
<laughs>
<laughs> Так что на, ебашь. Зая, ебашь.
Так, тут в нас квасоля. Давай все рідке сюди.
Да, вот сюда, давай, да.
Квасоля в нас з сосисками одразу.
Вот, а там колбаска. Ну, охотничьи какие-то колбаски.
Угу. Ну, виглядає смачно.
Или сосиски.
Надіюся, що і на смак воно нормально.
Ну, я жрать хочу, поэтому.
<laughs>
<laughs>
Так.
Вообще его, наверное, в идеале разогреть надо было. <laughs> Есть вот этот беспламенный, или тут такой нету штуки, кстати?
Ні, пробач, але без пламенного нічого нема.
Не? Посмотри, спички есть?
Треба розводити. Так. Куштувати будемо все одразу чи послідовно?
Да, сейчас вот это давай, по очереди, да.
Послідовно, так?
Давай, ну, хуярь. Ты колбасочку возьми.
Я взяв.
Взял? А ну.
Ну, мені непогано.
А ну.
На смак непогано.
Блин, колбаска как...
Це квасоля в томатах і ковбаса.
Ну, вот квасоль нормальная, колбаска, она какая-то соевая.
Таке собі, да? Ну, мені здається, що це ковбаса довгого зберігання. Тому що це ж сухпай.
Она безвкусная. Я вообще сейчас... Ну, квасоля нормальная. Колбаса, нахуй, никакущая. Своя линия какая-то.
Ну, таке. Ну, мені нічого. Нічого. Так. Це в нас.
Это сахар что-то. Это коричневый сахар, но я не знаю, зачем он надо.
Угу. Давай відчинимо, подивимося, що це. Це вівсянка.
А, ебать, ну это да, это варить надо.
Вівсяні пластівці.
Не, ну можем залить попробовать?
Напевно, для цього є якийсь джем. Зараз подивимось. Для того цей пакет можна і використати.
Заварить.
Запарити там так.
Ну, честно, вот способ приготовления здесь, ну, какой-то немножечко не очень удобный. Да. То есть они нету, нету ни сухого топлива, ничего вообще нет.
Так, це напої. Це енергетичні напої. Дві упаковочки. Дуже приємно, тому що в китайському сухпаї не було взагалі напоїв. Там була тільки їжа.
Нахуй китайцам пить воду, они умерли, еще раз родились.
Ну да, вони не п'ють. Так, а що це в нас? Це в нас полуничний джем для вівсянки.
Ты уверен?
Да.
А ну, да, это английский проверю.
Ну там ты strawberry увидел. Ну, ясно, да.
І джем, так?
<laughs> Да, я понял.
<laughs> Так, і в нас залишився останній пакет. Ні, не останній.
Что, сюда кладем?
Та, останній пакет.
Ну ставим, все, походу.
Так, джем, це до вівсянки, енергетичні напої, вівсянка вже розсипалася.
Это... Пизда. Птички пойдет.
Да.
Что, ты вот сюда выльешь?
Давай відчинять.
Ну, давай сюда вон, да?
Що тут є? Таке цікаве.
Хлебушек. Фу, не, ну хлеб вонючий.
А це? О! Це персиковий джем. Персик.
О, сюда.
Оце просто розйоб, подиви.
Да, это на толкане.
Мені вже здається, що це дуже смачно.
Да, ты шо?
<laughs> Тобто у нас є основне блюдо, страва.
Потом сидеть, ебать.
Страва, пробачте, за мою українську.
Одна.
І джем. А давай куштувати.
Ну, давай хуйню по нем.
Персик.
А ну, что он из себя представляет?
Ні, персик топ.
Угу. Он такой, блядь, он мягенький, он, блин, он такой какой-то аж карамелизированный.
Персик топ. Схожий на варення домашнє це, да?
Да, что-то такое. Вот это, кстати, персик топовый.
Но він без, мені здається, він без цукру, скуштуй.
Надо вот эту штуку посмотреть. Ну, да есть там сахар или нет? Если я диабетик. Я сейчас умру.
<laughs>
Да, он, ну, охуенный, я не курю.
Ну він крутий. Мені подобається.
Да, он мягенький такой.
Можна використати його з булочкою з якоюсь, так?
Не, ну я думаю, вот булочки назначение пока не понял гамбургера, если честно.
Так, а це в нас що? А, це ось о, соус для булочки, так.
Бургера?
Використаємо ніж, тому що тут упаковка трошки незручна, не як ті.
Ну, да.
Та, це арахісове масло.
Так я ж тебе говорю, ну это не соус.
Прикинь?
Ну, они...
Це арахісове масло.
Гамбургер с арахисовым маслом, да, получается?
Ну, типу, солодка булочка виходить.
Ну, вылазит оно у тебя, да.
Порція арахісового масла.
<laughs>
<laughs> Отак воно виглядає.
Ну, прижми.
Куштуй.
Блядь. Поносик лез.
О, ну непогано.
Ну, вязко, да.
Як в банках у нас продають.
Да.
Ну, його нічим не іспортиш.
Хотя
Арахісове масло. <laughs>
тут, походу, ни сахара, ни соли в нем вообще ничего нет. Вот это все.
Да, просто арахісове масло.
Угу. Она вязкая, капец.
Що, у нас є вода? І енергетичний батончик. То вже під каву. Ось такий він, да? Ну, стандартний батон.
Нихуя ты заглот, я еще не прожевал. <laughs>
Я просто дуже їсти хочу, як і ти.
Надо ж посмаковать.
Арахіс просто в'яже, так?
Пиздец. Я не могу <laughs> жевать его.
<laughs>
Угу, да.
Ну, треба було кави зробити.
Ну,
Блін, ну, бач, не взяли горілку.
это если разовый прием,
Наступний раз ми виправимося.
мало для разового приема, наверное, нет?
І табаско. Ну, табаско це тільки в квасолю, здається, так?
По идее. Ну, сказать честно, мусора много тут непонятного.
Ну, батончик.
Полная хуйня.
Да.
<laughs> Вообще ужасный. Блять, я такое чувство,
Батончик не смачний.
как будто поролон, блядь, какой-то. Безвкусное вообще. Не.
Але якусь енергетичну цінність він має. Тому
Пахнет он как ворово. Понюхаю, кстати.
давай подивимося. 270 калорій. Тобто він місткий. Перекусити непогана річ.
Не, ну если прям вариков нету, нормально. Но, блядь, в целом он ужасный, конечно. Поэтому я еще парочку раз укушу, он такой уже.
Я не хочу, доїдати не хочу його. <laughs>
<laughs> Фу, какой ужас, еще надо поесть его.
Можемо зробити з тобою один напій, скуштувати.
А что там?
Енергетичний напій з грейпфрутом.
Почему их два?
Угу. Давай скуштуємо. Використаємо цей пакет. У нас є вода.
А ну.
Мені виделка дуже сподобалась, тому що в китайських сухпайках вона маленька якась, а тут прям така пацанська.
<clears throat> Она прикольно, что она, смотри, она и ложка, и вилка, а в МРЕшках только ложка.
Угу.
И вилки там нету, да.
Так. Відкривай пакет. Пахне дуже смачно.
Смотри, да?
Угу.
А ну, смотри, просто в чем прикол? Ты такой, что, короче, он такой именно дебелый. А ну.
Плотний, да?
Вот.
Зараз подивимось, як він.
Походу воды надо посюда, ну, по идее.
Ну, типа та. Давай. І потім збовтай.
А прикинь, это беспламенный, короче, хитрый.
Блін, він схожий на цей, на якусь цукерку кольором.
Все, все, все.
<laughs>
Ну, он, кстати, так и пахнет. Какая-то не барбариска, а. На, кайфуй.
Нормас?
Не знаю, выглядит как тупо химоза.
Давай. Ну, виглядає так, типа, щоб стрьомно було пить, да?
Да.
Давай куштувати. Я вже заляпався, бачиш.
А тут так чисто, кстати. Везде. Там химоза он пиздует, да?
Можна використовувати як стакан. Ну, непоганий.
Да? А ну попробуем сейчас.
Угу. Він як енергетик, типа БЦАшка, щось таке.
Ты же, бля, ты что, на приколе? Фу, такая гидота, пиздец, вообще, блядь.
Гидота? Ну, може, я просто перепив це.
Вот это Себек раньше продавался, лимонад за гривну.
Ну, він дуже концентрований. Давай спробуємо його розбавити.
Да. Не, ну это же, по идее, то есть.
А, ну так, sports drink. Так, кофе, sports drink є.
Ну, не знаю, тобі не зайшов напій.
Блядь, ну он реально что-то все представляет, какую-то энергетическую фигню.
Угу.
Ну, витамина С тут, ого, 170%, ну да.
Так, він енергетичний.
Не, ну, типа,
Ну, для того, щоб набрати калорії, які тобі потрібні, мені здається, топчик.
ну, по идее, да.
Мені більше сподобався цей канадський сухпай, ніж китайський.
Ну, я китайский не видел. Но китайцы, они же экономят, понял.
В китайському мало дуже, дуже їди.
Но канадский он что-то какая-то пародия на этот, на американский, только он что-то недоработанный. Вот и им бы разогреватель добавить бы вообще, по-хорошему.
Не знаю. Ну, схожий дуже на якісь цукерки.
Потом булочки нету, непонятно. А, джем типа, наверное. Ну просто американцев обычно там типа хлеб как-то там он, синергия есть какая-то тут, короче. Ну персики охуе.
Ну, а тут просто виходить, в нас є солодка страва для вівсянки, напевно.
Да.
Сюди можна забракувати вівсянку. Давай скуштуємо, може якось сюди вівсянки можна лупануть.
Ох, ёшкин кот. Мастер-шеф.
Як воно буде? <laughs>
Мне кажется, так не работает. Хотя, ну вообще, кстати, неплохо.
Ні, ну, пес же ж, скажи, типа, може буть, може буть. Та ні, норм.
Да? А ну, сейчас бахнем тоже попробуем.
Да. Це екстра пластівці.
Блядь, неплохо. Я бы сказал, охуенно.
Ну, нормальна каша. Угу. У нас є
Да, вообще.
солодка каша з персиком, квасоля з м'ясом, з сосисками.
Ну, мясо сложно.
Енергетичний батончик такий собі. Не дуже він сподобався. Булочка і напої. Тобто все для того, щоб поповнити свої калорії, в нас є.
Еще джем, ну, можно с булочкой. Да?
Так, це полуничний джем, тобто ми можемо його ще в кашу додати, ще на булочку намазати.
На. Да ты тут намешай. Давай-ка и туда и бобы хуянем уже.
<laughs> Давай тоді подивимось.
<laughs> Все полностью восполнить. А вон булочка есть, гля.
Да, на булку.
Обычный, походу, джемчик.
А він такої желейної консистенції, бач? Ляп.
Ну, да, такое.
Давай.
Что-то он, да, и не хочет особо.
Да, він такий желейка прям.
Ну, по идее, да. О, ты мне такой побольше, да, решил дать?
Ну да, ти ж побольше.
А я сразу килограмм ешь.
Ну, як повидло, типа.
Да, нормально.
Непоганий.
Нормальная штука. Если сидеть где-то в окопе.
Ну, мені все сподобалося, окрім батончика, тому що він просто не найсмачніший. Але для того, щоб поповнити свої калорії,
Не, в целом все неплохо. Ну и хлеб, мне, кстати, хлеб тоже не нравится. Он какой-то вонючий, блядь.
не подобається, так?
Да, не, ну так если хавать неплохо, но он не очень. Батончик это вообще пиздорез. Такая хуйня. Пенопласт тупо ебаный.
І
На. Салфеточку? Ну, это печать канадская.
салфеточка, да? Салфеточка. Ну, салфеточка, да.
Я не знаю, что с ней делать надо.
Вкидаєш її в воду, вона розбухає.
Ну, так они так вот, лучше б таганок добавили.
Це як волога себе.
А спички, главное, что есть.
Да, сірники є. Це дуже приємно. Дуже приємно, що в сухпаї є сірники, є
А спички, походу, не влагозащищенные, короче.
серветочка, є кава, що дуже важливо. Мені здається, гарячі напої – це одне з найважливіших, те, що потрібно в сухпаях.
Ебать тут спичка, конечно. <laughs> О, пошло.
Ні, сірник нормально, запалився.
Но,
Але вони не вологостійкі.
да, и не ветра вот эти, которые ложат обычно американские, там, ну, не,
Ну, звичайні, краще, ніж нічого, правильно?
вернем обратно, типа так и есть.
<laughs> Ну, давай докуштуємо тоді квасолю.
Да что я хуй.
Ні, квасоля норм.
Так фасоль классная. Как колбаска не, ну, лучше она есть там, чем ее не было.
Квасоля топ. Як тобі взагалі канадський сухпай? От ми розібрали його. Це один з їх варіацій, тому що їх багато варіацій.
Да, я понял, да. Это первое меню. Ну, по идее, если еще другие попробовать, неплохо должно быть. Но нормально.
Ну, він краще, ніж американський, на твою думку?
Это...
Чи американський краще?
Не, Марьешка это не, это топчик, конечно. Годами проверенный. Там вот нету ничего лишнего, там все как надо. И разогревателя нету.
Угу.
Ну, вот, ну, а если зима будет, как это жрать? Хуярить костры. А если нельзя костер делать, выдаст там еще что-то. Ну, блядь.
Ну, тобто в польових умовах ти не завжди його зможеш приготувати.
Типа,
Ти просто його будеш їсти в такому вигляді, в якому він зараз є.
да, ну или... Да, и кайфа никакого не будет вообще. А там что залил?
Ні, ну від квасолі і від каші ми кайф отримали, мені здається.
Ну, зимой, думаю, не очень будет.
<laughs>
<laughs> А там тупо будет брикет такой ледяной, и ну...
Тобто робимо з тобою висновок в тому, що калорійність сухпаю дуже велика. Тобто в нас є різноманіття страв.
Ну да, так это завтрак, обед или как он тут не считается? Это
Це денний раціон.
денный?
Ні, не денний.
Денный это будет мало очень.
Ні, не денний, це...
Наверное, это разовый прием пищи.
Так, це одна... Так, це разовий прийом.
Ну, тогда, ну, одному, да, наешься точно, 100%.
Так. Ну так, мені здається, одному вкрай можна наїстися.
Так, 100%. Опа. Чуп.
І попити є що, і енергетичний напій є.
Табаско, да? Бахнем туда?
Да, давай, бля, йобнем табаско туди.
<clears throat> Я только всю хочу прям. Сейчас, что А, да, сука такая.
Блін, ти заляпав. Кудасай.
Ебать тут упаковка. Сейчас мы... Смотри. Ой, какой она... Да?
Ляп.
Да? Оно, да? Да, ты что, пошла жара. Там.
А ну, замішай ту всю фігню.
Не, давай прям вот так, смотри, я вот эту часть.
Ти прям хочеш табаско випити?
Да, ну, проверить.
Ну да.
Special peppers to make the one Tabasco, Tabasco.
Блядь. Оно кислючее нахуй.
Мені здається, що тебе вихлоп сьогодні буде нехуйовий.
Я бы не сказал, что он сильно.
Ну, табаско, типа, ну він гострий, але він кислий, ну.
Чуть-чуть. Не, ну.
Він тільки зіпсує.
Пошло, пошло, пойдет.
Коротше, якщо зустрінете табаско в канадських сухпаях, ви кидаєте його нахуй.
Но он очень кислый, прям отвратно кислый.
Да, він кислий, він не гострий, а кислий. Я їсти хочу, а ти хочеш їсти?
Да, я понял. Да.
<laughs>
<laughs> Я могу кашку поесть, он табасочку хуярит.
Да, ну він зіпсував.
Ну, <clears throat> кто ж знал. Нам кофе туда засыпать было еще.
Ну, робимо висновок.
Голосование.
За п'ятибальною шкалою, скільки ти ставиш цьому сухпаю?
Да 3, 5, 4 можно, думаю.
Представитель, блядь, тубдиспансера, нахуй.
Башить. Я просто там, я уверен, там есть вкуснее меню. Я 100% думаю.
Да, я теж такий. Ну, я куштував.
Но персики охуенные.
Ну, персики топ.
За персики только 3 балла, остальное все, ну, просто шляпа, как бы такая.
Ну, нам сподобалася квасоля, нам сподобалися персики і каша. Напій так собі, але краще, ніж нічого.
Они, ну, везде, они, по-моему, везде такие.
Так.
Ну, там.
Батончик шляпа,
Мгм.
сірники, серветка, топчик, кава – це топчик, кава потрібна.
Шляпа тоже, кстати. Серветка, наверное, прикольная, но мы не. <clears throat> Это, кстати, необычно, это с этим, сухим сливками, сливками, да.
Да, з сухими. Так. Хочемо в честь нашого, так сказати, так би мовити, розбіру цього меню подарувати тобі колекційний шеврон
О, нихуя, прикинь, я тоже хочу тебе подарить наш 761.
No Russian.
Прикинь, как совпало, да?
Все. Тоді
Невероятное, да, какое-то? <laughs>
щастя, здоров'я, багато діточок. <laughs> Підписуйтеся на наш канал Defense Ukraine, ставте вподобайки, пишіть у коментарях, які сухпаї вас цікавлять, щоб ми їх розібрали, розглянули на свої смакові рецептори.